Мене звати Марія, місто Київ, мені сорок два роки. В першу чергу я хотіла покращити своє самопочуття, е, зменшити вагу в тому числі. Тому я пішла на цей курс і вважаю, що інвестиція в своє здоров'я це, це найкраща інвестиція. Я жодного разу не пожаліла. У мене в родині, в принципі, всі з зайвою вагою, батько хворів цукровим діабетом, і я подумала, що коли, як не зараз, мені змінюватися, і щоб це можна було попередити. Тому я прийшла на цей курс. Ну, в цілому покращилося моє самопочуття, це однозначно. У мене були деякі проблеми з шлунково-кишковим трактом, вони частково вирішилися, так? Я хочу втілити оце здорове життя, це щоб не був якийсь марафон для мене. Я хочу, щоб це був мій стиль життя, і щоб цей стиль життя впровадити в свою сім'ю, для своєї родини. Це головна мета. Так, я схудла на шість кілограм, вже навіть на шість з половиною, і не прикладаючись якихось зусиль, я просто більше почала рухатися і здорове харчування, все. Це все можливо, це все в наших руках. І це не, це не є дорого, це не є складно, це просто треба бажання. А Оксана, пані Оксана, вона такий мотиватор, що вона допоможе з цим справитися.